Toyota 028 FGJF35 2023 року виробництва. Навантажувач в новому стані. Має мінімальне напрацювання, яке він напрацював в рамках його переміщення з місця на місце. Вантажопідйомність 3,5 тонни, висота підйому 5,5 метрів. Мачта трьохсекційна, триплекс з функцією вільного ходу каретки вил. Навантажувач має 4 функції гідравліки. Конкретно зараз встановлена каретка бокового зміщення вил. Також можливо встановити будь-яке інше додаткове навісне обладнання, а саме там будь-які позиціонери, ротатори, захвати. Зараз тут стоїть тільки навісна каретка бокового зміщення. Це газова модель, бензинової паливної системи тут не передбачено. Встановлено шини Continental цільнолиті попереду та позаду. Повний комплект габаритного освітлення, ліхтар задньої передачі і також проекція при русі назад, проекція на підлогу. Комбіноване діодне габаритне освітлення світить дуже якісно. Що стосується кабіни, заводська закрита кабіна, є обігрівач, коробка передач автомат. Ось за допомогою цього джойстика перемикається ход вперед та назад. І взагалі керування гідравлікою за допомогою джойстиків. Також керування світлом, обігрівачем та склоочисниками. Склоочисники тут є попереду та позаду.
Одразу хочу показати, що тут є проекція на підлогу, також при русі вперед. Це все в цілях безпеки. Також при початку роботи, тобто коли вмикаємо передачу або починаємо працювати гідравлікою, потрібно, щоб був активован пасок безпеки. Зараз я опущу мачту, покажу, як працюють основні функції. Подивіться, в якому стані гідравлічні шланги. Ну, це нова техніка, тому воно так і виглядає. І плавність, з якою працює гідравліка, і з якою, ну, безшумність і плавність, з якою працюють між собою секції, також вражає. Ну, в принципі, так і потрібно працювати, так і повинен працювати новий навантажувач. Так, ось нахил від себе та на себе. Ну і, звичайно, каретка зміщення. Ось. Ну, а четверта функція тут же, якщо буде встановлено позиціонер або ще щось, то воно буде працювати. Коробка передач автомат. Це вже така розповсюджена компоновка. Знімаємо зі стояночного тормозу, натискаємо педаль, ну, тормозу. Вперед, відпускаємо і навантажувач поїхав потихеньку. Я натисну на педаль газу, можу додати тяги. Тобто все, яке повинно бути. Гальмую, нейтраль назад. Поїхав назад. Є також ось зумер, проекція реверсу при русі назад. Це все в цілях безпеки. Гарантія на навантажувач 24 місяці.
Є документи для постановки на облік. Тому, як завжди, бажаю якісної, гарної експлуатації. Звичайно, буду надавати сервісна підтримка. Зараз це буде регламентне технічне обслуговування. Після скінчення гарантійного терміну будемо надавати відповідні сервісні роботи вже далі.